Уламок міни пробив бійцю череп і застряг у мозку впритул до хребтової артерії. Те, що захисник залишився живим, лікарі називають дивом. Він переніс складну операцію. Нейрохірурги дістали з його голови шматок заліза в майже 5 сантиметрів. Однак це не завадило бійцю швидко одужувати і навіть дати перше в своєму житті інтерв'ю. Слухала його кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Пан Віктор посміхається і трохи ніяковіє, жартує, не звик до уваги преси. Розповідає, майже рік у війську, останнім часом насипав ворогу з кулемета під Торецьком.
Це було наступ на нас ворога. А я сам як кулеметник, то я відстрілювався кулеметом.
Розповідає, на Донецькому напрямку ворог безперервно суне, а оскільки боїться прямого зіткнення із захисниками, обстрілює з усіх видів далекобійної зброї.
Кожний день вони атакують. З вечора, днем дронами не дають вийти із бліндажа, а вечором і ночі це все скиди, це мінометне, це літаками скидають каби на нас. Це за ніч це 4 рази, це як так і треба.
Одного ранку ворог пішов у наступ, розповідає пан Віктор. Вони з побратимами тримали позиції, аж раптом поруч розірвалась міна.
Вони мене висікли, де я знаходжуся, і кинули туди міномет. Крім мене, від цієї міни ще постраждало двоє.
Побратими пана Віктора отримали легші поранення, йому ж уламок увігнався у мозок.
Це я вам хочу показати. Оце прямо з мозку дістали наші лікарі. Як правило, від такого поранення смерть наступає на місці. І такі уламки, вони більше приносять розрухи, чим кульові поранення, так, тому що вони мають таку форму, яка, на жаль, деформує все і розбиває все на своєму шляху.
Пану Віктору пощастило, поруч був ротний медик і стабпункт. Далі украй тяжкого чоловіка доправили до Дніпра. Операція з видалення уламку тривала понад 3 години.
Видаляємо уламок, великий уламок, який пробив основу черепа і зайшов в мозочок під мікроскопом. Дуже великий, довгий. Ризик є пошкодження судин.
Потихеньку будемо витягувати.
Операція, яку проводили під мікроскопом, була надскладною. Від життєво важливої артерії уламок відділяли лише 3 міліметри.
Ви бачите, хребтова артерія, тут її петля, і вона знаходиться в декількох міліметрів від цього осколку. Якщо б вона поранила, була б кровотеча, він міг би загинути на місці, або вона могла викликати незворотні ушкодження, інсульт.
А ще, прошиваючи череп, уламок затяг із собою мікроскопічні частки бронежилета.
Там така тканина, як синтетика, велика кількість таких волокон, і вони все це було інфіковано. Тобто вся інфекція, все, що було назовні, з одягу, шкіра, вона все була занесена до мозку.
Однак пан Віктор з усім впорався. Нині вже готується до переведення в іншу лікарню на реабілітацію. З цікавістю розглядає уламок, який ледь не забрав у нього життя.
Наші нейрохірурги його не тільки дістали, а й зробили все можливе, щоб не було ніяких ускладнень.
Після пережитого чоловік боїться будувати довгострокові плани. Каже, доки триває війна, це неможливо. Єдине мріє повернутись на рідну Сумщину, де його чекають дружина, донька та двоє онуків. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.